Добрий день! Сьогодні ми з вами продовжимо нашу тему і побудуємо спряження. Спряження – це плавний перехід від прямої до прямої, від прямої до дуги і від дуги до дуги. Для того, щоб вам було зрозуміліше, почнемо з простішого. Ми зробимо спряження двох ліній, які знаходяться під прямим кутом, тобто під кутом 90 градусів. Проведемо одну вертикальну лінію абсолютно довільної довжини. І те ж саме зробимо з горизонтальною лінією. Довжина лінії в даному випадку ніякого значення не відіграє. Для того, щоб в нас вийшло спряження, нам обов'язково необхідно задати його радіус. Наприклад, ми задамо радіус 20 мм. Для того, щоб зробити спряження, нам необхідно від горизонтальної лінії відкласти точки, які будуть засічками, на висоту 20 мм. Через ці дві засічки ми проведемо горизонтальну лінію. Вона буде допоміжна. Те ж саме ми робимо з вертикальною лінією, тобто відкладаємо вправо засічку на відстані 20 мм в одному місці і в іншому. Це робиться для того, щоб ми отримали дві паралельні лінії. Тобто ця лінія паралельна до нашої цієї допоміжної, горизонтальна до цієї. При перетині вони дадуть нам центр О, який є іншою складовою нашого спряження. Тобто ми маємо радіус, ми маємо центр. Далі все буде простіше. Ми беремо 20 мм, відкладаємо на лінієчці, на циркулі, тобто це радіус спряження, ставимо ніжку циркуля в центр і робимо таку дугу. До тих пір, поки вона у нас не дотикнеться до наших прямих. Якщо ми бачимо, є якийсь невеличкий зазор, таке іноді буває, ми це все просто виправляємо за допомогою товщини олівця. Тобто в нас іде раз спряження і два. Тобто лінія вертикальна плавно переходить в лінію горизонтальну. Ми бачимо, що кут в нас залишається між вертикаллю і горизонталлю ті ж самі 90 градусів, але перехід вже не такий гострий, а плавний. Тут у нас буде радіус 20 мм. Це один вид спряження. Далі в нас <clears throat> ще буде спряження гострого кута. Гострий кут – це кут, який менший хоча б на 1 градус від кута 90. Робимо будь-який, який вам захочеться, гострий кут. Ми навіть не будемо його міряти, нам це не важливо. Знову ж таки, задамо радіус. Ну, нехай він буде 15 мм. З горизонтальною лінією ми робимо те ж саме, тобто відкладаємо засічку на відстані 15 мм в одному місці і в іншому.
Проводимо лінію. З похилою лінією трошки складніше. Дуже багато студентів роблять таку помилку, тобто беруть і відкладають отаким чином 15 мм. Це неправильно, тому що тут не буде 15 мм. Якщо ми проведемо лінію паралельно, то тут буде відстань більша, тут менша. І через це центр у нас буде не в тому місці, і спряження не вийде. Тобто ми це прибираємо. Якщо в нас лінія похила, ми обов'язково спочатку проводимо перпендикуляр в одному місці і в будь-якому іншому. Головне, щоб у нас було дві точки. І от тепер вже тільки на перпендикулярі відкладаємо 15 мм. Раз і два. І через ці дві точки проводимо лінію. У нас повинна оця лінія і ця бути паралельними, те ж саме з горизонталями. Ми отримали центр. Далі ми вже, в принципі, знаємо, що робити. Є радіус 15, беремо циркуль, відкладаємо 15 мм на циркулі. Максимально точно, тому що тут кожен міліметр важливий. І робимо знову дугу. До тих пір, поки не дотикнемося до тих ліній, які ми спрягаємо. Наведемо сам фрагмент спряження, тобто похилу лінію. Плавний перехід у нас вже є, і горизонтальна лінія. Таким чином, ми знову ж таки зберігаємо кут, але в нас перехід не в вигляді такого гострого кута, а отакий плавний скруглений. Це другий приклад. Третій приклад – це спряження тупого кута. Це кут, який хоча б на 1 градус більше 90. Тобто беремо і абсолютно довільно проводимо якийсь кут. Знову ж таки, міряти ми його не будемо, нам це не принципово. Задаємо радіус спряження, ну, нехай, наприклад, буде 25 мм. З горизонтальною лінією все зрозуміло. Просто відкладаємо вгору точку раз, точку 2 на висоті 25 мм. Проводимо паралельну лінію. З похилою лінією робимо те ж саме, що й у попередньому прикладі. <clears throat> Проводимо спочатку перпендикуляр в одному місці і в довільному іншому. І потім вже на цьому перпендикулярі відкладаємо засічку на висоті 25 мм.
Проводимо лінію. Ця лінія і нижня горизонтальна в нас перетинаються і дають нам центр О. Радіус спряження 25 мм. Значить, на циркулі відкладаємо 25. Ставимо голочку циркуля в центр і робимо дугу. До тих пір, поки ми не дотикнемося до ліній, які спрягаємо. Наводимо необхідні нам фрагменти, тобто похила лінія плавно переходить в горизонтальну лінію. На цьому спряження прямих у нас закінчується. Ну, ми бачимо, вони однотипні. Тут нічого такого складного немає. Так, тут ми з вами забули підписати, що це в нас радіус 15. І так, три спряження ліній готово. Далі буде трошечки складніше. Далі зробимо спряження дуги, тобто кола, і прямої. Для цього ми повинні провести рівну вертикальну лінію. Для того, щоб провести рівну вертикальну лінію, ми повинні, ну, від краю відкласти якусь відстань вліво і ще один раз, для того, щоб лінія вийшла паралельною. Далі під кутом 90 градусів <clears throat> відкладаємо горизонтальну лінію. Нагадую, що для того, щоб побудувати окружність, нам потрібно спочатку провести осьову лінію. Штрих-пунктирна лінія закінчується завжди штрихами, а не пунктирами. І так, є центр. Проводимо окружність. Тут уже в даному випадку нам необхідно зафіксувати її радіус. Ну, нехай, наприклад, радіус, в принципі, в даному випадку значення немає, але ми повинні його знати. Нехай буде радіус 25 мм, радіус окружності. Відкладаємо на циркулі 25 мм. Тоненькою лінією проводимо окружність. Можна більше, ну, менше не бажано, бо буде погано видно. Більше можна. Є окружність. Далі, на довільній відстані від окружності і на довільному нахилі проводимо пряму. Приблизно плюс-мінус. Можна її повернути трошки крутіше, можна трохи пласкіше. Це, в принципі, ролі не грає. Задамо радіус спряження. Для прикладу, нехай це буде 20 мм. Що ми робимо з прямою? Проводимо перпендикуляр, так як пряма в нас похила. І на цьому перпендикулярі ми відкладаємо радіус спряження 20 мм, тобто той, який в нас заданий.
Проводимо допоміжну пряму. Тобто ці дві прямі між собою повинні бути паралельні. Що ми робимо з окружністю? Ми повинні до радіуса окружності додати радіус спряження. Тобто 25 додати 20 буде 45. На циркулі відкладаємо 45 мм. Ставимо ніжку циркуля в центр окружності і робимо дугу, яка перетнеться з нашою допоміжною прямою. От в цій точці в даному випадку. Називаємо центр О. Радіус спряження 20 мм. Тому ми відкладаємо на циркулі 20 мм. Ставимо ніжку циркуля в центр О і по дотичній до окружності робимо дугу. Потім вона в нас переходить до прямої. Ми бачимо, що ось в цьому місці пряма в нас плавно переходить в коло. Ми можемо навіть навести фрагмент кола, де в нас продовжується спряження. Тобто ось тут у нас іде спряження. Пряма плавно перейшла в коло. Радіус спряження в даному випадку тоненькою лінією, в кінці стрілочка і пишемо радіус 20. Це ми зробили спряження дуги, тобто кола, з прямою. Останнє, що ми зробимо в цій частинці нашої теми, це спряження двох окружностей. Робимо горизонтальну пряму, рівну горизонтальну пряму. Для цього ми, знову ж таки, повинні від краю нашого формату. Тут ми рамочку не робимо, це в нас таке лекційне заняття, ми його можемо зробити в зошиті. Тобто по клітинкам вам буде ще, в принципі, значно простіше зробити. Головне, щоб горизонтальна лінія у нас була рівна. Хто робить все-таки на форматі, то від краю формату відкладайте якусь однакову відстань, для того, щоб лінія в нас була рівно горизонтальна. Проводимо штрих-пунктирну осьову лінію. Так, закінчується знову ж таки лише штрихом. Якщо щось не виходить, то користуємося стиральною гумкою, це не є страшно. Так, далі робимо центр нашої першої окружності. Він може бути довільний. Просто в довільному місці проводимо вертикальну лінію, яка знаходиться під кутом 90 градусів до нашої горизонтальної.
Тобто ми можемо використовувати кутничок або лінійку для того, щоб впевнитися в тому, що тут є 90 градусів. Нехай перший радіус нашої окружності більшої буде 30 мм. Тобто ми беремо на циркулі, відкладаємо 30 мм і тоненько проводимо окружність. Це буде перша окружність, яку ми будемо спрягати. Другу окружність давайте зробимо на відстані десь міліметрів 90. Тобто відкладаємо від центра вправо 90 мм. Для надійності відкладаємо ще раз, щоб у нас вертикальна лінія була точно рівна. І робимо ще одну вертикальну лінію, отримавши при цьому центр іншої окружності. Нехай в нас радіус 2 дорівнює, наприклад, 25 мм. Відкладаємо на циркулі 25 мм, робимо окружність тоненькою лінією. І так ми маємо дві окружності. Що ми з вами робимо далі? На одному малюнку ми зробимо два види спряжень. Це внутрішнє і зовнішнє. Тобто внутрішнє в нас піде сюди всередину, зовнішнє піде по зовнішній дотичній. Давайте спочатку зробимо внутрішній радіус. Радіус спряження внутрішній, тобто 1. Нехай він у нас буде 35 мм. Яким чином ми робимо цей радіус? Ми повинні до радіуса 1 додати радіус спряження 1 і до радіуса 2 додати радіус спряження 1. R1 додати RS1, 30 додати 35 буде 65. 30 додати 20, ой, 30, 25 додати 35 буде 60. Нас зараз цікавить більша окружність, тобто з більшої окружності нам потрібно зробити радіус 65 мм. Відкладаємо на циркулі 65 мм. Із центра більшої окружності. Можна зробити вгорі центр, можна зробити внизу. Ну, давайте зробимо внизу, а в принципі, хто як хоче. Так, є. Далі з меншої окружності робимо радіус 60 мм. Ставимо ніжку циркуля в центр і робимо засічку так, щоб вони між собою перетнулися. Це в нас буде О1, тобто радіус першого внутрішнього спряження. Радіус внутрішнього спряження у нас 35 мм. Тобто ми беремо на циркулі 35 мм, Ставимо ніжку циркуля в центр і дивимося, де в нас буде дотикатися олівець до однієї окружності і іншої. І на даній ділянці ми отак наводимо наше спряження. Тобто в нас це спряження повинно дотикнутися до більшої окружності, до меншої. Можемо навести фрагмент двох кіл в тому місці, де ми з вами зробили спряження. Тобто раз, щоб було видніше. І фрагмент іншого кола в нас ось тут. Тобто таким чином ми з вами зробили внутрішнє спряження. Внутрішнє спряження в нас має радіус 35 мм. Підписуємо 35. Тепер зробимо зовнішнє спряження. Нехай воно у нас буде, наприклад, RS2 дорівнює 90 мм. При зовнішньому спряженні нам потрібно навпаки від радіуса спряження 2 відняти радіус 1 і від радіуса спряження 2 відняти радіус 2. Що це буде? 90 відняти 30 буде 60. 90 відняти 25 буде 65. Що ми робимо далі? Всі побудови в нас підуть також в цю сторону. Якщо ми вже зробили внутрішнє сюди, то щоб не плутатися, ми зробимо всі побудови в одну сторону. Ставимо ніжку циркуля на відстані 60 мм. Ставимо голку циркуля в центр і робимо засічку радіусом 60. Із меншої окружності ми робимо засічку радіусом 65. Ось таким чином ми з вами отримали отут в цьому місці центр О2. Що ми робимо далі? Радіус спряження у нас 90 мм. Значить, ми відкладаємо на циркулі 90 мм відстань. Ставимо ніжку циркуля в центр О2 і по дотичній з'єднуємо дві окружності. Тобто це в нас буде зовнішнє спряження. Ось воно у нас таким чином плавно об'єднує дві ті ж самі окружності. Ми можемо також для наочності трошки навести дугу, фрагмент дуги більшої окружності і меншої.
Тобто, таким чином ми отримали зовнішнє спряження, внутрішнє спряження. Зовнішнє спряження має розмір 90 мм. Тобто, для чого ми це все робимо? Ми тренуємося робити вправи на спряження, для того, щоб ви могли зробити в другій практичній роботі технічну деталь, там, де буде і ділення кола, і різні етапи спряжень. В третьому відео ми пройдемо третю частинку нашої цієї об'ємної теми, це буде уклон і конусність.